Я Наталія Ворошилова. Ворошилова – це моє дівоче прізвище. Колись я писала такий пост, побувши у двох вдалих шлюбах, побувавши на прізвищах дорогих колись моєму серцю чоловіків, я все ж повернула собі своє прізвище. Бо Ворошилова – це та, що ворошить, шуршить, а ворушу і шуршу я зазвичай документами, бо шукаю гроші, бо я аудитор, фінансовий консультант і, не побоюсь цього слова, антикризовий бухгалтер. Позиціоную себе саме так, бо вже багато років цим займаюся, і все це моя парафія, моя стихія. Дуже люблю цифри, відчуваю енергію грошей. З великою повагою ставлюся до бухгалтерії і з вдячністю, бо вона надає мені можливість жити в достатку, розвиватись, реалізовувати себе. Маю аутсорсингову компанію. Ми на ринку вже 14 років. Нашими клієнтами є приватні підприємці та підприємства. Здебільшого це представники малого та середнього бізнесу. Сфера наших послуг – це ведення обліку та звітність, а також тестування та налаштування управлінського обліку, запровадження системи внутрішнього контролю з метою збереження та раціонального використання грошей власників.